Сказати, що це тільки початок. Вчора було проанонсоване створення Одеського відділення громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Це перша акція в рамках діяльності цієї організації. Ви бачите тут представників різних опозиційних сил та громадських діячів. І наступними нашими заходами буде звернення уваги суспільства до діяльності окремих покидьків, які не тільки в Києві сидять, але вони є і в Одесі. Це є певні судді, які виконують замовлення, приймають абсолютно незаконні рішення. Це є чиновники, які дерибанять наші гроші. Це очільники певних районних держадміністрацій, починаючи від Кілії, закінчуючи Комінтернівським. Кожного цього так званого слугу українського народу ми піддамо необхідній обструкції. І так як зараз ви бачите обличчя героїв, які ви бачили, як вони били звичайних людей, так само ви побачите і на цих плакатах і марзаків, і інших покидьків.